Катастрофічний стан доріг у Надвірнянському районі та неврегульовані транспортні перевезення. Стосовно цих проблем депутати районної ради висловили чи не найбільшу стурбованість на черговій 28-й сесії Надвірнянської районної ради 6-го демократичного скликання. Які ще питання розглядались на засіданні сесії, знає наш журналіст Володимир Голіней.
Про найбільш наболілі питання, які постали перед жителями населених пунктів Надвірнянського району, говорить кількість та тематика депутатських звернень до владних органів різних рівнів та управлінь. Саме із запитів та заяв і розпочалось засідання сесії районної ради. Серед наболілих питань неякісне постачання електроенергії в окремих населених пунктах, проблема із бродячими собаками, які становлять загрозу для жителів сіл, та головне дітей, які зустрічають їх на шляху до школи чи то на її території. Та чи не найпоширенішою проблемою є вже традиційне для весняного періоду бездоріжжя.
Значить, через ділянку дороги Ланчин-Середній Майдан нещодавно відмовився здійснювати рейс автобус Коломия-Середній Майдан. Правда, він вже зараз почав їздити, але водії кажуть, якщо не підремонтувати хоча б частково, то він той рейс взагалі зніме. Нещодавно було обстежено дану ділянку. Я би хотів звернути увагу, що я ще вчора по тій ділянці дороги їхав, і в деяких місцях є такий сніг, що я не знаю, як вони обстежили ділянку.
І така тенденція прослідковується практично по усіх населених пунктах району. Це, окрім зрозумілих незручностей для автомобілістів, тягне за собою відмову окремих автоперевізників від маршрутних рейсів. Із питань порядку денного першим стояв звіт районної державної адміністрації про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку за 2012 рік. Зокрема, у звіті йдеться про спад промислового виробництва у районі у порівнянні з минулими роками.
За 2012 рік видобуток нафти по району зріс на 0,3%, газу зменшився на 0,6%. Виробництво нерудних будівельних матеріалів зросло на 7,9%, меблів у 2,5 рази. В той же час виробництво плити ДСП необробленої знизилось на 15%, плити ДСП ламінованої на 8,3%, вікон та дверей на 64%. Невирішеним на даний час залишається питання відновлення роботи «Нафтохімік Прикарпаття», яке з початку року майже не працювало. На підприємстві призупинено реалізацію інвестиційних проєктів. З початку року вивільнено близько 400 чоловік. У товаристві ЛК «Інтерплит Надвірна» покращенню потребує розширення ринків збуту на плиту ДСП, а у «Промінь Карпати» на столярні вироби. Відсутність переробки нафти у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» негативно вплинуло на розвиток економіки району, зокрема на ряд показників, які вираховуються при підсумковуванні рейтингової оцінки. По-перше, знизились обсяги реалізації промислової продукції району, зменшились надходження до бюджетів всіх рівнів на 25%. Рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів до запланованих річних показників склав лише 91%. На 68% знизились обсяги експорту товарів, імпорту на 38%. Відповідно, коефіцієнт покриття експорту імпорту становить лише 0,55 Відсотка.
У 2012 році із вступом у дію нового податкового кодексу України змінились умови для малого бізнесу, що позначилось у надходженнях до районного та державного бюджетів.
Парадоксальна картина. Надходження від малого підприємництва в різні бюджети в нас зросли в два рази. Було 12 мільйонів, стало 24 в бюджети області. І 26,2 мільйони – це разом з державним бюджетом. Тобто в два рази від малого бізнесу. Незважаючи на те, що кількість підприємців фізичних осіб в нас зменшилась. У нас другий рік підряд, про це чомусь мовчать, у нас зменшується підприємців фізичних осіб.
Серед пріоритетних завдань, що стояли у плані розвитку району на 2012 рік, було питання розвитку аграрної сфери. Про необхідність продовження роботи у цьому напрямку зазначив перший заступник голови районної державної адміністрації в програмі соціально-економічного та культурного розвитку району на 2013 рік.
Пріоритетним напрямком розвитку на найближчий період є відродження галузі м'ясного скотарства та вівчарства. Продовжуються роботи з інвесторами щодо залучення інвестицій в галузь тваринництва, зокрема щодо будівництва комплексу і вирощування великої рогатої худоби м'ясного напрямку в селі Кам'яне.
При вирішенні питання про стан автомобільних доріг у районі рішенням сесії робота обласного управління автодоріг на теренах Надвірнянського району була визнана незадовільною. Також ще одним рішенням сесії встановлено щомісячну доплату до пенсії ветеранам УПА. Варто відзначити, що за умов складного бюджету у 2013 році коштів у районному бюджеті на районні цільові програми фактично не передбачено.